Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ми зібралися для супер цікавої теми. Ви самі попросили мене зняти це відео, і я вирішила підтримати, чому ні, оскільки ідея для мене була дуже цікава. Це топ моїх перших замін. Якщо б вся косметичка моя пропала, по що би я відразу побігла би в магазин і що би я купила би першим. Я постаралася зібрати тут не дуже тяжко доступні продукти і в такій більш бюджетній ціновій категорії я поясню, чому кожен з цих продуктів обираю я і чого не інше, чого саме це. Напевно, буде трошечки більше, ніж 10, я потім в кінці все поясню і все детально розповім. Надіюся, вам буде цікаво, буду вдячна вам за будь-яку активність, лайки, підписки, коментарі. І не забувайте, що в мене є телеграм-канал, де я з вами проводжу набагато більше часу, де мені подобається з вами спілкуватися, і зараз це для мене така віддушина. От Інстаграм, не знаю, чомусь в мене пропало бажання його вести і взагалі щось там робити. Я вже сита цим інстаграмом і зализаною картинкою, а в телеграмі я з вами така, як є, як колись, як було дуже приємно, я ділюся з вами всім тим, що відбувається в моєму житті, або просто стараюся ділитися, бо зараз, напевно, трошки не той ресурс. Тож, давайте не будемо затягувати, будемо починати це відео, бо мені здається, тема надзвичайно цікава. Почнемо ми з тих продуктів, по які би я побігла би однозначно перше, це олівець і гель для брів. Я вам рекомендую ось такий олівчик від LN Pro, це мікроолівець. Я вибрала його із-за того, що мікроолівчики підходять більшості людей. З товстими олівцями, з тінями, з фломастерами можуть бути якісь нюанси, а от з мікроолівчиком все завжди класно. І тут от такий красивий відтіночок для блондинок. Ну, ви розумієте, я блондинка, я вибираю собі таке, як підходить мені. Дуже тоненький грифель, такий сухий. Я люблю сухі грифелі, коли вони не жирні, знаєте, коли їх можна підтушувати, коли він пудровий в результаті. Не можу сказати, що його тут багато, я ще не так сильно ним користувалася. Ну, от такий маленький олівчик, але, в принципі, його вистачає на досить часу, і це досить такий бюджетний бренд, який не так тяжко знайти, тому можу однозначно вам рекомендувати. І як альтернативу гелю для брів, моєму улюбленому від Lux Visage, можу порадити ось таке рідке мило від LN Pro, але воно дуже швидко закінчується. Тут крута упаковочка, вона така яскрава, кісточка мені теж подобається, але чомусь він дуже швидко закінчується і не завжди він є на мейкапі в наявності, проблематично його дістати, є такі нюанси, але він крутий, і я можу вам його радити однозначно, бо фіксує брови він на 5 з плюсом, а я на рахунок брів дуже прискіплива, бо в мене свої волоски дуже плотні і тяжко укладаються, а цей гель з ними справляється, тож якщо він мені підійшов, то вам однозначно підійде.
Так, з бровами ми розібралися, це головне. Далі я би купила би консилер. Консилер – це любов моя однозначна, без нього я абсолютно не можу жити, із-за того, що перекрив темні кола під очима, все, ти свіжачок. Перекрив прищик, все, можна йти в люди і більше нічого не потрібно. А я раджу вам консилер від Top Face, вірніше, я би побігла би по консилер від Top Face, в мене відтіночок 02, із-за того, що це кремова текстура. На кожен день я не люблю супер пересушуючі текстури. Я його зможу нанести і як тональний крем в випадку, якщо далі більше нічого не буде. Ми будемо поступово йти, та, що би я вибрала би. Він перекриває так, середньо, не можу сказати, що дуже плотно, але він нічого не підкреслює, він гарно лягає, він не пересушує, його тоненько можна нанести на все обличчя, і, в принципі, без тону я би і обійшлася би тільки, якби в мене був ось цей один продукт. Дуже вона мені подобається, дуже він мені подобається, цей консилер. І його текстура, його запах, його консистенція, все круто, ціна адекватна, можна, в принципі, придивитися і вам однозначно його можу рекомендувати. Якщо вже брати такий більш складний макіяж, коли мені потрібно бути і перекрити шкіру, тональний крем Paese. Із-за того, що він найкращий. Якби в мене не було ніякого тону, я би попросила залишити його. Ну і в такому ціновому діапазоні десь до гривень 500, я старалася так вкластися, щоб це було не більше, я би вибрала би його, тому що він підійшов би і на свято, і на будень. Він дуже красивий, дуже красиве стильне пакування, класний запах, він гарно лягає, він нічого не підкреслює, він такий натуральний має фініш, я це дуже люблю і поважаю в тональних кремах. Я не люблю супер перекриття, я люблю щось отаке середнє, і ця текстура просто прекрасна. Для мене це святковий тон, це класне таке середнє перекриття, і я би нафарбувалася би десь, якби це був якийсь відповідальний день в моєму житті, я би точно могла би йому довіритися. Ну і плюс, чомусь йому я довіряю чуть-чуть більше, ніж Enough Collagen, і він по відтінку мені чуть-чуть більше відходить. А якби не це, я би, напевно, вибрала би Enough 8 пептидів, вірніше, але ну, він забиває пори мені однозначно. Цей поки що таким не страждав, тож рекомендую його. Ну і по всім критеріям він мені набагато більше подобається. Але якщо бюджет ще більше обмежений і шкіра не проблемна, можу порадити вам Enough 8 пептидів. Так, з обличчям ми закінчили. Якби був саме універсальний продукт, це ось така палітрочка від Hean, яка називається Day Glow. Всі надписи вже стерлись. Виглядає вона максимально жахливо, із-за того, що вона лежить в моїй косметичці, я користуюся нею практично щодня. Ось так вона виглядає. Ну, тут всі продукти круті. Тут шикарний скульптор, тут неймовірний, самий прекрасний хайлайтер в моєму житті і дуже красиві такі припильонні рум'яна.
Я не знаю, як вони це зробили, як їм так вдалося зробити настільки красиву палітру, але якби в мене не було нічого для обличчя, і я би вибрала би щось одне, це була б вона. І за того, що тут є все, все відразу. І кожен з цих продуктів вартий уваги, і ними можна користуватися і користуватися з величезним задоволенням. Дуже вам сильно раджу цю палітрочку, нею можна зробити макіяж очей. Все, палітра тіней абсолютно не потрібна. Да й взагалі я тінями в житті дуже-дуже мало користуюся із-за того, що немає такої потреби в мене. Оскільки всі продукти для макіяжу очей я завжди беру з ось таких штук. Класна палітрочка, не дуже дорого коштує, але враховуючи, що тут три продукти, вона максимально універсальна, вона обов'язково варта вашої уваги. Придивіться, однозначно рекомендую. Якщо мій бюджет, скажімо так, не обмежений, і я можу ще додати кілька продуктів, це, звичайно, були б ось ці рум'яна з одного з останніх відео. Це Essence Villains, по-моєму, вони називаються якось так. Disney Villains. Колекція з Disney, це в мене королева, я знов забула, як вона. І це ось такі рум'яна. Це настільки красивий відтінок, я тут відразу все змішаю. Щоб ви собі розуміли, я користуюся ними тепер щодня. Просто я не можу більше нічого взяти із-за того, що вони мені настільки подобаються. Тут красивий такий розовато-персикуватий універсальний відтінок. Він якось працює з моїм pH шкіри, і взагалі вони настільки красиво виглядають. До речі, всі ці продукти сьогодні на мені. З цієї палітрочки я нанесла хайлайтер, ось ці рум'яшка на мені. Консилер, тональний крем теж на мені, олівець для брів, гель, все, поки що говорила, все на мені. Дуже красива штука, просто неймовірно прекрасна. Це лімітка, і якщо ви не маєте нічого проти Essence і Catrice, однозначно вам рекомендую. Просто придивіться до цих рум'ян. Тут величезна упаковка, і вони коштують в районі 170 гривень. За такі рум'яна однозначно варто, просто величезна, класна, такий дорогий картон, він не дереться. Кожен день він в моїй косметичці, кожен день я їх беру і нічого їм абсолютно не робиться, просто шикарний продукт. І до цього всього обов'язково бронзер. Просто без бронзера я не можу жити. Це моя любов. Але, напевно, я би просто взяла би і за універсальності ось цю палітрочку. Це вже як бонус плюс, я би ще добрала би бронзер, бо люблю, я просто люблю неймовірною любов'ю. Цей запах дратує мене, звичайно, але бронзери – це найкраще. От я сьогодні взяла бронзер від Catrice, Holiday Skin, який називається. Тут красивий такий відтіночок, він чуть-чуть такий оксамитовий і дуже красиво зашліфовується в шкіру, гарний відтінок, ось так він виглядає на мені. Знаєте, я ще дуже сильно не люблю жовті бронзери. Для мене важливо, щоб бронзер був або з коричневинкою такою більше, або з червонинкою. От червоні бронзери мені максимально підходять, і вони для мене виглядають максимально натуральними і на людях, і на мені. За того, що коли ми засмагаємо, ми ніколи в жовтий не засмагаємо, ми зазвичай засмагаємо в червоний, за того, що, ну, жарко, да, якби це логічно, бронзер має бути з червоним, і ось тут він більше такий нейтральний, більше коричневий, але в мене є і червоні. Враховуючи бюджет, легкість у роботі, я би вибрала б однозначно ось цей Catrice Holiday Skin, неймовірний бронзер. Він у мене відтіночку 020, і він ніби з олією макадамії, але в принципі це не має абсолютно ніякого значення. Ну і раз таке діло, якщо вже прям гулять, то я би ще взяла би ось таку штуку від TopFace. Це контурний стік. Я не знаю, як вдається TopFace зробити такі круті продукти. Ви гляньте на цей колір, він тушується як масло просто. Це неймовірно прекрасний продукт, самий легкий у використанні, самий крутий, самий натуральний відтінок. Це щось по типу бронзеру-скульптора. Він не зробить вам, я не люблю скульптор, взагалі не люблю, їх практично не купую, тримаю в своїй колекції заради того, щоб тримати, заради того, щоб десь колись вам щось показати, ну і іноді потрібно у відео. І останнім часом, коли я вибираю скульптори, я не беру сірі скульптори. Я люблю теплий макіяж. Не знаю, чому він мені личить, він освіжає. Сірий макіяж я не люблю, він відразу старий. Так, і в ролі пудрочки я би вибрала б ось таку розсипчасту від Hean. Не можу сказати, що вона чимось краще від того, що в мене є. Просто вона класно фіксує макіяж, просто вона компактна, її треба трошки. Да, упаковочка дереться, бо вона бюджетна, але вона повністю виконує свою функцію. Вона і матує, і фіксує, і красиво виглядає, пори блюрить, і, в принципі, все-все в ній прекрасно. Я знаю, що і інші в Hean теж класні пудри, але в мене є така, і я вам її раджу без чогось такого. Просто от мені би потрібна була пудра, на всякий случай, макіяж під очима закріпити, центральну зону чуть-чуть припудрити. От вона би з цим справилася. Але взагалі, знаєте, якби це були б мої перші заміни, я би вибрала би в першу чергу безталькові продукти однозначно. Ну, якщо вам цікаво ще відео про перші мої заміни безталькових продуктів, напишіть, будь ласка, в коментарях, я ще і зніму таке відео. Або взагалі самі справжні мої перші заміни, це я поставила просто собі межу 500 гривень, не переступати її, що би я вибрала би, ну, чим би я би замінила би свою косметичку. Якщо можна підняти чуть-чуть вище цінник, напишіть в коментарях, я зніму також обов'язково і таке відео. Класна пудрочка, однозначно вам її теж можу рекомендувати. Виберіть собі в Hean пудру по вашим потребам, в них всі, до речі, класні, скільки я не бачила відгуків, всі їх радять.
Далі, туш, однозначно моя любов роками, це Maybelline Lash Sensational, всі про неї говорили, але я беру відтіночку Бургунді. Він ось такий, якщо вам видно, червонувато-коричневатий, щось типу того. Дуже натурально виглядає, дуже красиво. Я не люблю чорного, не люблю на собі чорного максимально із-за того, що він якось робить мене вульгарною, чи що. Я люблю дуже натуральний макіяж, дуже красивий і освіжаючий, максимально мінімально, так, якщо можна так виразитися. Того коричнева туш, того відтіночок бургунді, того Maybelline Lash Sensational, бо вона класно піднімає віки, вона класно їх ставить. І взагалі туш просто прекрасна, однозначна моя рекомендація, будь ласка, придивіться, кому потрібно, хто теж любить Natural і хто шукає не чорну туш, ось це найкраща кольорова туш в коричневому, близько коричневого відтінка, яка була в моєму житті. І, звичайно, що губи, от без помади я можу обійтись, але без олівця ні. І може бути щось бюджетніше, звичайно, це не обов'язково має бути ось цей олівець, але це моя не така давня знахідка, це пупа в 0,17 відтіночку, не 0,04, хоча 0,04 я теж дуже люблю, і я отримую з ним таку величезну кількість компліментів, завжди мене питають: Настя, що в тебе на губах? Але 0,017, вірніше, нічим не гірше, це більше такий коричневий, теплий нюд. Я люблю коричневі олівці для губ, я не знаю, це, напевно, моя візитна карта, це губи, я просто вмію їх фарбувати, мене завжди питають: ой, як ти тут, не знаю, ну я люблю губи, розумієте, у мене найбільша колекція помад із-за того, що губи – це моя любов просто безмежна, і я знаю, як зробити їх красивими на собі. На комусь треба завжди експериментувати, пробувати, і взагалі в макіяжі завжди потрібно щось пробувати, вчитися, повторювати, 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 тоді у вас вийде. Отак з одного разу нічого, на жаль, не виходить. Ось такий олівчик, зараз він по контуру мені на губах, коричневий, такий нейтральний, я би його назвала, дуже красивий, зробить вам губки такі оп, здоровенькі і дуже класно, сочно, просто люблю. І він гелевий, він стійкий, я буду з ним кучу всього їсти, він все одно буде триматися. Якщо по помадам, я не люблю матові помади, я якось з ними вже натішилася, вони мені набридли і, ну не знаю, зараз я надаю перевагу більше помадам ось таким бальзамам. У мене це Golden Rose Glow Kiss Tinted Lip Balm. Ну тут ніякого Tinted немає, але тут ще, до речі, є SPF 15. Ну, мелоч, але приємно. Ось такий бальзамчик, я вже ним так добряче користуюся. В принципі, вимазала я чуточку-чуточку, ну, як бальзам звичайний тратиться. Тут такий красивий нюдовий відтіночок, ось напівпрозорий, це для мене просто кайф. Я краще його донанесу.
Спробую без дзеркала щось зробити. Краще я трошки донанесу і поправлю макіяж, ніж це буде супер відсушуюча помада, яка зведе мене з розуму, у мене будуть тріскати губи, а в мене губи, до речі, часто тріскають, і я це не люблю, і я люблю з матовими помадами тріскають. Я люблю ось такі штуки нанести, тішитися. До речі, це дуже приємно пахне, дуже комфортно відчувається на губах і нагадаю собі, як це виглядає. Не западає ні в які морщинки, нічого їм абсолютно не робиться. Ну, прекрасна дуже помада, люблю, однозначно рекомендую і дуже красиво виглядає. Коштує не дуже дорого, тому купити її, думаю, не сильна проблема. У мене, до речі, відтіночок 01 ванільне лате. Ну і якщо далі, в принципі, ось цього мінімуму мені ось так, ну і з бонусами у вигляді кремового скульптора, бронзера і ще одних рум'ян. Ну, це просто продукти, які би я дуже сильно хотіла, от від них би не відмовилася би. Давайте я додам ще декілька тінюшок, як сказати декілька. Ось таку парочку від Golden Rose. Не так давно був огляд на цю колекцію. І ще вам скажу, я користуюся цими продуктами на щоденній основі. Тіні перламутрові можна використовувати в ролі хайлайтера. Так, тут коробки такі, що їх відкрити так складно, можна залишитися без нігтів. Ось такі тінюшечки. Я їх мажу як і хайлайтер, і як на рухому повіку. От подивіться, вони настільки зашліфовуючіся, вони настільки красиві, настільки натурально виглядають. Вони в мене сьогодні на рухомій повіці. І ось такі матові тінюшки, теж вони сьогодні в складочці. Я думаю, що їх можна нанести в ролі скульптора, але я ще не пробувала. Вони щось таке посерединці між рожевим, карамельним, нюдовим, якимсь таким непонятним, але в складку лягають просто. До речі, вони мені схожі на Hacks від MAC, але MAC більш такий яскравий, а ці чуть-чуть більше нюдовий колір. Прекрасні тінюшки. Однозначно вам рекомендую, якщо ви любите нюдовий макіяж, якщо вам не потрібно багато продуктів в колекції, ви хочете взяти і користуватися роками, ось однозначна рекомендація. Nude Look, відтіночок 01 Ivory, це перламутрові тінюшки, і Caramel Nude – це матові тінюшки в складку. І то вони не матові, вони більше такі сатинові, дуже красиві. І якщо хочеться чогось яскравого, якоїсь прям палітри, Eveline Mystic Galaxy. 100-500 разів уже про неї всі говорили, але, чесно, враховуючи всю кількість моїх палітр, це моя сама улюблена.
Ну, улюблена ось ця гама, скажу вам чесно, яка нюдова, тут прекрасні кольори. Ось цією фіолетовою я толком і не користувалася, якось я не бачу себе з такими відтінками, але підкреслити нижню повіку фіолетові оці мені підходили. Але ось ця нюдова, чесно, самий крутий тушовочний відтінок, ось такий. Дуже класний на рухому повіку ось цей Марс. Можна зробити стрілочку таким коричневим, бежевий, якщо потрібно щось десь там висвітлити, типу того. Ось такий класний теж. Давайте я вам посвочу ці відтіночки, ну вони просто шикарні, я не знаю. Коричневий, от дивіться, класний коричневий відтінок. Ось такий рожево-персиково-золотистий, дохромить трошки. Так, ось цей Марс, супер красивий топерний відтінок, який робить ваше повіко голою. Потім класний тушовочний, але я його нечайно змішала з, зараз покажу, з ось цим відтінком, бо я набрала його випадково. Ось такий голографік, бачите, біло-голубий. Ну, не знаю, погано я засвочила, але ця палітра дуже пігментована, дуже легко з нею працювати. Взагалі тіні від Eveline прям круті, я жалію, що в мене немає їх інших палітр, ось цих в жестяній упаковочці, але мені здається, Mystic Galaxy саме універсальна, вона як і яскрава, так і нюдова, так і, коротше, все в ній в одному. Коли хочеться чуть-чуть більше, ніж просто щоденний макіяж, ось така палітрочка. Коли просто щоденний, ось ці тінюшки від Nude Look Golden Rose. І ось це все, це те, по що я би побігла, бо чесно, відразу, бо дуже сильно люблю ці продукти. В мене ж мурашки по тілу від них, вони кайфові, вони круті, вони однозначно варті вашої уваги. І якщо вам щось приглянулося або у вас щось є з цих продуктів, напишіть, будь ласка, в коментарях, скажіть, чи ви теж їх так любите, як і люблю я, і взагалі давайте будемо там з вами спілкуватися, мені це буде дуже приємно і дуже приємно. Так що вдячна вам за будь-яку активність, за лайки, коментарі, підписки і все інше. Всіх вас дуже сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.